Від початку бойових дій на Сході в ООН зафіксували 400 смертельних випадків серед хворих на цукровий діабет у Донецькій та Луганській областях. Причина – нестача препаратів та відсутність лікування відповідного рівня. Найскладніше дітям-діабетикам. Усі вони залежні від імпортного інсуліну, який не постачають на непідконтрольну територію. Благодійники роблять усе можливе, щоб розв'язати цю проблему. Штабу Ріната Ахметова через волонтерів вдалося доставити тест-смужки для вимірювання рівня цукру в крові. Докладніше Тетяна Блінова.
П'ятирічна Женя вже сама вимірює рівень цукру у крові. Без цього її життя у небезпеці.
Ты знаешь, для чего это?
Чтоб сахар мерять.
Діабет у дитини виявили 2 роки тому, випадково, коли маму із кількамісячним братиком забрали до лікарні, а дівчинку відвезли до бабусі.
Для нее это был стресс, потому что за 3 года мы ее никуда от себя не отпускали. Ну и получилось так, что за это время.
Стресс очень был.
Да, она была немного приболевшая респираторной болезнью, и стресс вот этот, и получилось так, что когда меньше выздоровел, она попала у нас в реанимацию.
Відтоді життя дитини – це постійні процедури. Двічі на день заміри цукру та 4 рази на день уколи. А батьки Жені роблять усе можливе, щоб зароблених грошей вистачало на дорогі ліки.
Даже в хорошее время они были дорогими, а сейчас очень дорого. Инсулин, я не знаю, даже можно его где-то достать в аптеках или нет, потому что так не хватает.
Це Аня, їй 13, на діабет хворіє з 3 років. Дідусь дівчинки згадує, колись упаковка тест-смужок для вимірювання цукру у крові коштувала 50 гривень, зараз – 1000. Коштів родини катастрофічно не вистачає.
Вот это самое важное для таких людей. Вот. Это самое, потому что без этого, сами понимаете.
Ноги трусятся, понижается сахар. Голова болит, высокий сахар.
Пенсія Іллі за інвалідністю 1200 гривень, 700 з яких необхідно віддати лише за смужки для вимірювання інсуліну. Родинам, які не мають можливості придбати тест-смужки на непідконтрольній території, допоміг штаб Ріната Ахметова.
Большое спасибо Ринату Ахметову. Дай ему Бог здоровья, чтобы у него все было хорошо. Один он нам только помогает, как и детям, так и взрослым. Если не его помощь гуманитарная, так не знаю, что бы мы делали. Мы, наверное, все поумирали бы.
На гарячу лінію штабу Ахметова регулярно звертаються батьки інсулінозалежних дітей із проханням допомогти.
Родители инсулинозависимых детей обратились к Ринату Ахметову с просьбой помочь в приобретении тест-полосок. Решение было принято незамедлительно. Для инсулинозависимых детей тест-полоски являются неотъемлемым элементом лечения. К сожалению, сейчас сложилось так, что в городе Донецке их либо нет в наличии, либо они по очень дорогостоящей цене.
Штаб Ріната Ахметова видає тест-смужки у Донецьку вже удруге за останні півроку. Зараз благодійники докладають усіх зусиль, щоб найближчим часом доставити дітям-діабетикам імпортний інсулін. Тетяна Блінова, Данило Киреєв, События, канал «Україна».